Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у місті Берегове Закарпатської області. Друзі, дивіться це відео до кінця та підписуйтесь на наш канал. Продається будинок, який позначений за документами як дачний будинок. Але насправді він цілком придатний для постійного проживання. Будинок загальною площею 100 квадратних метрів. В будинку 3 кімнати, кухня, прохідна кімната, великий підвал 35 квадратних метрів. Санвузол у будинку відсутній, але є можливість зробити його всередині будинку. Будинок в нормальному житловому стані. Деякі приміщення ще потребують косметичного ремонту. Будинок продається з меблями, але без побутової техніки. Ділянка площею 7 соток трохи занедбана, але новий власник зможе облаштувати все та спланувати за своїм смаком. Двір викладено бруківкою. Будинок ідеально підходить для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Також будинок підходить під інвестиції та можливо здавати його в оренду. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення з контактами продавця ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.